Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Російська армія дронами атакувала Одесу двома хвилями. Які наслідки? Загиблі собаки та поранений чоловік. В одеську новобудову влучив дрон, який запустили російські військові. Вдруге за тиждень уламки збитого дрона, який російська армія запустила по Одесі, впали у житловому районі.
Кожна хвиля була приблизно однакової потужності, шість-сім дронів було спрямовано в напрямку з акваторії Чорного моря на Одеський регіон переважно, але дрони використовували ту тактику, яку вже ми спостерігали, проходили максимально близько над водою, тобто на низьких висотах, для ускладнення їх виявлення, застосовували складне маневрування, внаслідок чого один дрон було знищено аж над територією Миколаївської області, а більшість, переважна більшість, десять дронів було знищено над Одещиною. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Відбулось влучання в складське приміщення меблевого комбінату, там багато легкозаймистих і горючих матеріалів, тому пожежа була досить потужною. Вибуховою хвилею було збито людину, яка поруч проїжджала велосипедом, і він отримав поранення внаслідок уламків, які вже розлітались після вибуху. Також на одній з локацій в багатоповерхівку влучили уламки дрона, які пошкодили другий поверх, балкон. В зв'язку з тим, що не було відомо, чи є вибухові речовини, вибухотехніки очепили і евакуювали людей, з'ясували відсутність загрози, тільки після того люди змогли повернутися додому.
Під час нічної атаки двадцять четвертого січня Російської Федерації на Одесу один з дронів влучив у верхні поверхи майже незаселеної новобудови у Хаджибейському районі. Зараз на місці ніхто не прибирає уламки, повсюди розкидані різні речі людей з квартири. Також на місці можна побачити кров. Тут загинули собаки.
Це було часов дев'ять вечора, я сидів вечеряв, ну, був цей звук шахеда, в мопеда летіло, потім бахнуло, задрожали стіни. Я спустився в укриття, потім хлопці побігли наверх, щоб може чимось допомогти. Я бачив чоловіка, який постраждав, да, він якраз живе, я так розумію, що в тій квартирі. У них там декілька собак загинуло, я так розумію, що декілька собак втекло. Я в укритті, коли був, то він сидів, йому допомогу надавала швидка допомога. Вот. Ну він, да, поранений, я так розумію, там якісь опіки, ну, царапини, там ссадини.
Бо так, ну, на, на, наче живий.
Подивитися на стан квартири прийшла Анна.
Ночью была ситуация здесь, э, сын, все ремонт делаем, и произошел взрыв. Мы поехали посмотреть, и здесь, вы ж видите, что происходит. У нас как раз наша парадная, к десяти утра нас вызывает э, наш дом, что приедет администрация. Вот сейчас идем посмотреть. Ничего, Украина выстоит.
Чоловік, який отримав опіки, перебуває у лікарні на обстеженні та лікуванні. Його життю нічого не загрожує, розповів завідувач відділенням опіків Олександр Ставратій.
Наше відділення в важкому стані був доставлений та госпіталізований в блок інтенсивної терапії, терапії опікового профілю хворий шістдесят одного року у важкому стані з діагнозом опік полум'ям першого, другого А Б ступеня, двадцять п'ять відсотків поверхні тіла, опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння, середньої важкості, опіковий шок.
На п'ятнадцятому поверсі спалахнула пожежа. Зовнішню стіну однієї з квартир було знищено повністю. Пожежа була на площі п'ятдесят квадратних метрів. Також постраждали поруч розташовані квартири.
Олександра Пономаренко, Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Такий вигляд на ранок має місце падіння уламків одного з дронів, які російська армія запустила по Одесі. Тут працюють комунальники, прибирають каміння з асфальту та скло від вибитих вікон. В цей квартал уламки дрона влучили вдруге за останні сім днів.
Я побачила з вікон, як е, пролунали два жуткі вибухи, такі, що в мене люстра хрустальна, подвіски всі попадали. Так, щоб ви розуміли, це за двісті метрів відсюди. Це не тут, а за двісті метрів відсюди. Шафи відкрилися, в бомбосховищі нашому настіж відкрилася броньована двері сама. І потім, коли був відбій тривоги, ми прийшли подивитися, що тут трапилось. Взрыв був дуже потужний, два взриви, і, і таке, таке біле-біле облако піднялось.
На будинок, проломивши стелю, впали уламки з бойовою частиною, пояснила начальниця Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Знищення передбачає збиття дрону, але він продовжує за інерційною траєкторією часто після збиття нести відповідну загрозу. Так сталося цього разу. З акваторії моря, заходячи на фактично житлові квартали, дрони влучили вже в збитому стані в середмістя. Люди постраждалі, загальна кількість їх шість осіб. Одну з жінок вдалося рятувальникам деблокувати з-під завалів.
На цій локації рятувальники працювали всю ніч, каже речниця Де Ес Ен Ес Одещини Марина Аверіна.
Там, де житлові будинки, де вибуховою хвилею було пошкоджено будинки, квартири, вогнем знищена повністю автівка. Рятувальники деблокували одну постраждалу з квартири.
Також проводилася евакуація. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес у взаємодії з психологами Національної поліції, надавали допомогу саме постраждалим. Люди були все в стресовому стані. Також було на місці встановлено пункт обігріву.
Была на кухне, услышала жужжащий мотор, поняла, что это как в прошлый раз, когда прилетела напротив, открывала окна, отошла от окна, и взрыв, меня ударил холодильник открывшийся, и я сразу побежала к маме. Мама лежит под одеялом, вся в стекле. Все. Потом пошла к себе в комнату, там тоже все, стена вылетела. Короче, катастрофа. Все переживают, все звонят. Очень страшно. У меня вот так вот трусит всю. Очень страшно было больше за маму.
Было, во-первых, э, дней пять назад э, в соседнее здание буквально прилет, повыбивало стекла. Только повставляли, все нормально. Но был первый взрыв, э, ну, по- по- побежали в заднее помещение, там между двумя стенами. Ну, потом жахнуло, стало понятно, что ну, стекла повылетали и все остальное. Потом стук, открываем, ну, везде пыль, э, вышли на, на линию подъезда, ну, и там небо, вот уже, вот, собственно, то, что вы видите. А, Ну, ступеньки, слава богу, остались, но кирпичи из песчаника лежат.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це друге таке влучання в ці домівки, і коли було перше влучання тиждень тому, ми весь об'єм практично закрили за три доби. Сьогодні я можу сказати, в рази чотири або в п'ять більше пошкодження, і ми розуміємо, що ми підключимо сили максимально для того, щоб люди там за декілька діб змогли відчувати себе ну, більш-менш в безпеці, тому що вікна та двері, коли відсутні, ми розуміємо, зараз така погода, що ну, ми потребуємо таку дуже швидку реакцію. Та а, трошки пізніше буде повністю аналітика, скільки вікон, скільки дверей, но школа, яка безпосередньо рядом знаходиться з містом прильоту, вже є інформація, що вибито сто одне скло, постраждало тридцять три віконних блока.